Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
І чому всі бояться діда? Вона така тата. Отак.
І ось ми у цій знаменитій школі 77. Говорять, що тут працює найкрутіша поліція. Спробуємо з'ясувати, чи дійсно це так. Любов Петрівна, що ви можете сказати про вашу шкільну поліцію?
Наша шкільна поліція дійсно найкрутіша, адже в нашій школі не трапляється жодних ЧП.
Це сталося, там таке! Це не знімаємо.
Якщо у нашій школі щось трапилось,
то до справи беремося ми.
Суперполіція!
З нами краще не жартувати.
Негайно доповідайте, що трапилось.
Я заходжу, а там таке, я як гляну, а нікого.
У нас таке вперше.
Очікується цікавий репортаж.
Люблять мене діти. А дала їм кну, а дачу вона їм бурбам.
Добре, що є сліди злочину.
Так, гадаю, що по них ми знайдемо злодія.
Та й багато ж їх тут. Наш злодій солодкоїжка. Не панікуйте, давайте детально все розслідуємо.
Ну-ну, а я говорила справа. Вам бузбом.
Як у вас справи? Щось прояснилось?
Таке враження, що в когось скоро будуть проблеми із зубами. Це точно стільки солодкого з'їсти.
Отже, злочинець теж десь недалеко.
Але ж він не людина, невидимка.
А це гарна ідея.
Будь ласочка, знайдіть його, мені потрібен репортаж.
От відчуваю, що щось тут не так.
Пропоную усе тут перевернути і закінчити цю справу.
Рішення дуже сміливе. Що ж, це наша робота.
Ви починаєте мені подобатись. Люблю сміливих.
До справи!
Оце тобі. Дівчинко, ти чия?
Гадаємо, ми виконали свою роботу.
Злодія знайдено! На жаль, цукерки ми вже не повернемо. Але
Але ми знаємо, хто це зробив. Отже, справу зроблено. Можете розповісти на своєму телебаченні, яка професійна поліція у нашій школі.
Що ж, сьогодні ми познайомилися з найкращими поліціянтами школи номер 77 і навіть стали свідками справжньої справи, заплутаної і складної. Залишилося дізнатися лише, хто ж цей злодій. Дівчинко, ти хто?
Я дівчинка.